Ану, давай, відгадай загадку і дізнаєшся, про що сьогодні буде йти у нас мова. Слухай уважно. Шипить, злиться,
Шипит.
Не повторяй, не повторяй.
води боїться. Що це в нас таке? Що це в нас таке? Ану на картинку дивись, що це таке?
Вогонь.
Огонь.
Вогонь, так. Отже, сьогодні в нас піде мова про вогонь. Ти знаєш, що таке вогонь? Що таке вогонь? І де можна з ним зустрітися та побачити його? Де можна його зустріти?
Печки.
Печки.
Саша ручку попекла уже.
Так, в пічці. Ще можна де зустріти вогонь?
Костер, скажи.
Костер.
Так, молодчинка, вогнище. Ще можна де зустріти вогонь? Коли сірник підпалюємо, є вогонь?
Да.
Так. Коли мама плиту підпалює, їсти варити, є вогонь?
Да. Саша, мучительно.
Так, є. Вогонь завжди потрібний людям. Але, на жаль, він не завжди є другом людини. За допомогою вогню ми можемо приготувати їжу, він зігріває нас, наше житло, його використовують у теплоелектростанціях для одержання струму. Електрика, що дає тепло, енергію, світло, полегшує життя людям. От бачиш, скільки люди видобувають за допомогою вогню. Вогонь дарує людям світло, вогонь дарує їм тепло. Коли б тепло і світло зникло, життя б на світі не було. Але вогонь, на жаль, приносить людям не тільки радість. Коли з ним неправильно поводитися, може він стати злим ворогом. Вогонь може виникнути стихійно під час природних явищ. Ось подивися, що це в нас за природне явище таке на першій картинці? Що це в нас таке? Землетрус, так? І за цього землетрусу може виникнути теж пожежа. Також може вогонь виникнути, ось подивись, що це в нас зображено на небі? Ось таке, а?
Близко.
Блискавка. Коли йде дощик, і ось така блискавка з'являється дуже потужна, і теж може підпалити або ліс, або будинок, те, що може загорітися.
Дождь.
Ось така блискавка теж спричиняє стихійне лихо.
Але й пожежа може виникнути ще й від халатності самих людей. Ану, відгадай загадку. Вогню малі брати і мають щедру душу. Хоч з дерева вони вогонь дають завжди. Що це в нас таке?
Спички.
Спички.
Так, сірники, так? Пожежа – це стихійне лихо, під час якого виходить з-під контролю людей і призводить до великої матеріальної шкоди. <clears throat> А й часто до загибелі людей. Які ти знаєш причини виникнення пожежі? Давай я тобі розповім, добре? <clears throat> Пожежа може виникнути від кинутого сірника. От підпалили сірничок і не погасили його, кинули його на підлогу. Ось так може виникнути пожежа. <clears throat> Також пожежа може виникнути не тільки від сірника, від невимкнутої праски. Лишили праску, праска – це утюг, лишили праску, і вона підпалила речі, так? Також може пожежа виникнути від електричної та газової плити. У транспорті може загорітися щось, так? І може статися пожежа у лісі, на полі. Ось подивися, виникла пожежа в лісі, бачиш? Так, як же тут гаряче, люди ходять, дуже хочуть все погасити, але вогонь такої сили, що не можуть самотужки погасити, і тому їм треба викликати пожежну машину, так? А ну давай <clears throat> послухай загадки, не загадки навіть, а вірші повчальні. Вчіть правила пожежні, будьте завжди обережні. Хай знає дитина кожна, жартувати з вогнем. Що?
Можна.
Не можна, так. Якщо трапиться пожежа, 101 набрати треба. Дим побачив, не втікай, вогнеборців викликай. Що це такі за вогнеборці? Як називаються ці люди, вогнеборці?
Пожежники.
Знаки.
Пожежники.
Пожежники, так?
Интересно.
Так. Телевізор почав тліти, то не можна воду лити. А чому не можна, коли почав телевізор воду лити? Тому що він підключений до електромережі, так? І якщо лити воду, може що?
Вбити током.
Так, може вбити током, тому не можна лити водичку, коли телевізор починає диміти або палати. Його потрібно швиденько виключити з електричного струму, а потім вже можна гасити, так? <clears throat> Ось такі правила, і ти їх повинна дуже-дуже запам'ятати. А зараз ми з тобою давай пограємо в гру. Слухай уважно. Я буду тобі задавати питання, а ти будеш казати так чи ні. Добре? Можна гратися сірниками чи ні? Можна гратися сірниками?
М-м.
Ні, молодчинка.
Ні.
Не можна сушити білизну над газом.
Ні.
Ні.
Так. Увімкни електроприлади і йди до школи. Можна так робити чи ні?
Нельзя.
Нельзя.
Молодчинка. Під час пожежі заховайся під ліжко.
Нельзя.
Нельзя.
На вулицю.
Молодчинка, так не можна, так? Сірники дітям не іграшка, так чи ні?
Так.
Так.
Так, молодець. Чи можна під час пожежі користуватися ліфтом?
Нельзя.
Нельзя.
Не можна, так, тому що в ліфті може статися коротке замикання, і ліфт стане, і ти лишишся в пастці, так?
Да.
Добре, а зараз я тобі покажу мультика, і ти уважно його подивишся, і потім ми будемо далі розмовляти. Добре?
Добре.
Небезпечні забави лисенятка Фредді. На маленькій галявині казкового лісу жив собі маленький лис Фредді. І була в нього звичка нести додому все, що знайде в лісі. Знайде суниці – несе додому. Знайде сімейку грибів – додому. Одного разу навіть ржаву бляшанку з-під консерви приніс. Того дня у ліс прийшли мандрівники. Вони зупинилися відпочити, поїли, прибрали за собою та пішли далі. А лисенятко сиділо за кущем і з цікавістю спостерігало за ним. Раптом воно побачило, як в одного з мандрівників з кишені випала якась річ. Фредді зачекав, поки мандрівники відійдуть подалі, і підібрав її. То були сірники.
Та мале лисеня про це не знало і з радістю принесло на галявину. Треба сказати, що на галявині було лісове селище. У ньому жили зайці, білки, бобри, лосі та багато інших тварин. Прибігло лисеня у селище, показало свою знахідку друзям. Їжачок сказав: "Це сірники. Матуся казала, що малечі не можна ними гратися, бо може статись пожежа". А лисеня йому відповіло: "Це маленьким не можна, а я вже великий". Потім Фредді розкрив коробочку, дістав сірник і запалив його. Сірник загорівся, лисеня обпекло лапку, злякалося та кинуло запалений сірник на землю. Загорілося сухе листя, полум'я здійнялося вгору. Добре, що їжачок був поряд і загасив вогонь. Поганий ти, Фредді, не можна бавитися з вогнем, бо буде біда і птахам, і звірам, і нашому лісовому селищу. Не вчи мене, я і сам розумію. Обійдуся без твоїх порад, сердито відповіло лисеня і побігло далі. Сіло собі в чагарниках біля старого дубу, щоб його ніхто не побачив, дістало сірники та давай ними чиркати по коробочці. Побачила це стара сорока. Не можна бавитися з сірниками, бо вогонь то страшна сила, він може велике лихо скоїти. Сірники зроблені не для забав і пустощів, і не для того, щоб з ними діти бавилися. Не грай, бо може бути пожежа. Ти ще мене вчити будеш, обурилося лисеня. Летиш собі, тітонько, то й лети далі, не заважай мені. Побіг Фредді назад в лісове селище, сховався в своїй хатинці, щоб його ніхто не бачив, та давай знову бавитися із сірника. Запалить сірники і дивиться, як вони красиво горять. Аж раптом сірник зламався і відскочив на лисяче ліжко із сухого моху, а мох відразу ж і загорівся. Тут вже Фредді не до пустощів. Полум'я перекинулося на стіни будиночку. Лисеня одне не могло загасити. Воно так злякалося вогню, що заховалося в шафу. Але там попав їдкий дим в очі. Фредді вискочив на вулицю і заголосив: "Пожежа! Пожежа! Рятуйте! Допоможіть!" Добре, що поряд пролітала тітонька сорока. Незважаючи на образу, вона затріщала на все лісове селище.
Сюди, сюди, всі сюди! Гасіть вогонь, лисеня хатинку підпалило. Їжачок викликав рятувальників зайців. Дядько Заєць і його команда почали носити воду в відрах і заливати вогонь. Спритні білки закидували вогонь землею, а бобри збивали полум'я гілками. Лисеня заливалось сльозами та говорило: «Я більше ніколи не буду бавитися сірниками». З часом пожежу вдалося загасити, та хатинка Фредді згоріла повністю. Засмучене лисеня розтирало сльози на вкритому кіптявою обличчі. Дядечко Заєць суворо сказав усім малюкам, які зібралися біля пожарища: «Ніколи не беріть сірники в руки, а то буде, як лисеняті. Ви розумієте, що могло би згоріти все лісове селище, і ми всі залишилися б без житла. Кожен спроможен бути відповідальним. Якщо ви бачите, що хтось із малюків грає з вогнем, зробіть йому зауваження та розкажіть дорослим». Того вечора Фредді вперше в житті довелося заночувати в їжачка. А зранку всі жителі лісового селища зібралися разом і відбудували будиночок лисеняті. І з тих пір воно назавжди запам'ятало, що не можна грати із сірниками. А ви, діти, знаєте про це?
Ось такий наш повчальний мультик. Сашенька, скажи, будь ласка, про кого мультик? Про кого цей мультик?
Сядь красиво.
Так, про лисенятко. А що трапилося з лисенятком? Що він знайшов? Що він знайшов?
Синенький.
Так, сірнички. І що з ним трапилося? <clears throat> Яку він зробив собі шкоду цими сірничками?
Зробив пожар. Хатку спалив свою. Хатку
Фотку песни.
підпалив.
И
Так, хатку підпалив, молодчинка. А хто допоміг йому погасити пожежу?
Зайчики.
зайчики. И ежик.
Так, і зайчики, і білочки, і їжачок, так? А що трапилося з будиночком лисенятки?
Да.
Що трапилося? Він що? Він згорів,
Згорів.
Скелет.
так, не стало будиночка, тому що лисенятко бавилося сірниками. Скажи мені, будь ласка, а чи можна гратися сірниками?
Нет.
Ні, молодчинка. Отже, запам'ятай, якщо у квартирі або у будинку почалася пожежа, не панікуй. Необхідно повідомити про це дорослих, якщо вони поряд, або зателефонувати куди?
Куди зателефонувати?
Пожежник. 101 пожежника.
Пожалуйста.
Пожежникам, так, за номером 101, так? І чітко та ясно назвати свою адресу, так?
Так.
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 Покидати приміщення під час пожежі потрібно що зробити? Пригнутися якомога найнижче, так? Тому що догори піднімається, що піднімається догори?
Дим. Дим.
Дим піднімається, так. І щоб було краще дихати, треба опускатися на колінця, і так повзком ми виходимо до виходу, так? Якщо вже дуже велике задимлення, ми намочуємо якусь ганчірочку водичкою і прикладаємо до носика та ротика. Так теж стає легше набагато дихати. Добре, Сашенька? Так, про яку сьогодні небезпечний предмет ми говорили з тобою? Про
Ки.
Спасибо.
сірники, так, тому що вони дуже небезпечні, якщо їх візьмуть дітки в ручки. Так, що може спричинити стихійні лиха? Що може спричинити? Ми говорили з тобою, що він може спалити і дома, і ліс, і поля. Так, вогонь може спричинити. Отже, вогонь у нас можна і варити, і їсти, і він нам допомагає, і нас гріє, але також вогонь може бути ще й злим, так? Тому треба обережно поводитися з вогнем. Добре, молодчинка, гарно сьогодні слухала. До побачення.